Усім доброго дня! Хочемо вам показати ще один будинок. На огляді у нас 200 метрів квадратних загальною площею. Ось такого формату будинок. В сучасному стилі є накриття на два автомобіля. Присутня каналізація, орієнтовно 9 кубів і ворота. Ворота тут розпашні. Система автополиву Hunter, рулонний газон, повністю по діляночці. Ось така ділянка, 8 соток. Є вихід в лісополосу. Ось так виглядає територія і сам будиночок. Будинок здається під чистове оздоблення в селі Крюківщина. По комунікаціям присутній газ, 15 кВт по електриці. Будинок побудовано з цегли. Обліцовка у нас тут іде клінкерна така от плитка і термодерево, термодошка. Термодошка дуже така от естетична, красива. Навколо будинку викладено бруківочкою. Воду відведено в дренажний колодець і також подано електрику на ділянку. Тут є місце під встановлення генератора. Ось як ви помітили, тут дренажні колодці. І ось так виглядає фасад будинку. Утеплений будинок по фасаду 150 фасадний пінопласт. Ось тут у нас бачимо конструктив. Ну і тут така фасадна плитка. Пропоную ознайомитися з плануванням. Отже, на початку, як ми заходимо, бачимо з вами коридор. Тут шафу можна встановити для верхнього одягу. І відразу ми потрапляємо з вами в вітальню. Від входу праворуч знаходиться кімната. Це може бути кабінет, гостьова кімната, може бути кімната відпочинку і також санвузол біля неї. Цей санвузол спільний для першого поверху. Тут у нас окремо технічне приміщення, постірочна і також бойлерна. Тут все із окремим входом з вулиці. Щитова. Ось так виглядає це технічне приміщення. Основна вітальня, яка поєднується з кухнею. Кухонна зона ось тут. Вона трошечки так відділена від основного. Всі комунікації проштроблені і проведені, виведені. Газ, електрика, каналізація.
Вітальня ось такого формату з панорамними вікнами. Тут у нас, помітили, кутове вікно. Стосовно вікон, вікна тут Salamander. Ось такий бренд. Зараз він у нас йде тут з ламінацією зовнішньою, внутрішньо білий. Ці вікна досить хороші по якості. І сходова частина на другий поверх зроблена підсвітка, виведена. Є майданчик. Ось піднімаємося, монолітна плита і стяжка. В будинку по опаленню у нас, значить, тепла підлога перший поверх і в кімнатах радіатори. Тут у нас спільний санвузол для другого поверху, дитяча кімната, спільний гардероб. Далі друга кімната з панорамними вікнами, осклення таке дуже, дуже класно, тому що попадає багато світла, променів. І мастер-спальня, вона має свій власний вихід на терасу. І представлено тим, що тут у нас присутній окремий гардероб і окремий санвузол. Інсталяції вже встановлені, місце під душ-кабіну. Ось так це виглядає. Давайте вийдемо з вами на терасу верхню. І вид такий чудовий на ліс. Ось так виглядає будинок. Ось такий будинок є в наявності. Можемо вам показати, більш детально розповісти вже на перегляді. Тому запрошуємо на перегляд, будемо раді проконсультувати.